Всім привіт! В цьому відео я вам покажу три варіанти, як позбутися помилки на панелі приладів із-за установки LED ламп в ближнє світло таких авто, як Volkswagen та Mercedes. Останнім часом люди все більше купують авто, пригнане з США та Європи. Частіше за все це такі моделі, як Volkswagen Golf, Passat, Tiguan, Jetta, Mercedes Metris та Sprinter. В таких моделях стоять дуже цікаві фіксатори ламп ближнього світла, які не дають змогу просто і легко поставити LED-лампи, але все одно їх встановити можна. Варіант перший. Купуйте ось такі LED-лампи, це спеціально лампи, зроблені під ці моделі. Американський цоколь H7. Тут також є таких два контакта. Вставляєте їх у фару, провертаєте і все. Ніякої помилки у вас на панелі приладів не буде. Варіант номер 2. Купуйте ось такий фіксатор і до нього купуєте LED-лампу H7 з канбус блоком, це обов'язково. Бажано, щоб на канбус блоці писалась інформація його параметрів чи бренд самої лампи. І тоді вставляєте сюди, провертаєте і готово. Але є ще такий маленький неприємний нюанс. Ця дана лампа сюди не підходить, тому що, бачите, вона люфтить. Щоб такого не було, при покупці ламп звертайте увагу ось на ці фіксатори самої лампи. Вони повинні бути з такою розміткою, тому що на фіксаторі цьому, як бачите, таке саме все. І коли ви берете лампу з такою розміткою, ось це вона звідси, то тоді, коли вставляєте сюди, лампа заходить плотно і без всяких люфтів. Ось довернули, все, жодного люфту. І потім ось ті самі бокові контакти, як на цих лампах. Ось все те саме. Ви вставляєте і все готово. І третій варіант. Коли ви вже купили LED-лампи без канбус-блоків, тобто тоді берете окремо, купуєте ось такі канбус-блоки під цоколь H7, під'єднуєте їх до лампи і до авто. І також ніяких у вас помилок більше не буде. На цьому в мене все. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Якщо є у кого які питання, задавайте. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.